У Плесецькому лісі завівся дикий кабан-розорник. Ночами він переривав городи, і селяни тільки зітхали. Гони, не гони, все марно. Молодиця Орися, дочка покійного єгеря, сказала: полювання – це не біг навмання, це підготовка. Вона 3 дні вивчала сліди, коли виходить з багна, де треться об стовбури, куди стелиться його стежка. Потім на узліссі виклала жолуді й сіль, між кущами прорізала вузький коридор, що вів до гори, а над виходом підвісила легку брамку на шворці. Сама ж стала проти вітру, щоб звір не відчув людського духу, і терпляче чекала. На третю ніч ще до світання вийшов кабан. Прямо на жолуді, просто в коридор. Пурхнув горобець, смикнулася шворка, брама впала, і звір опинився в загорожі. Без крику, без погоні. Вранці люди перегнали його через річку у дикий бір, подалі від ланів. То щастя? Спитав староста. Ні, усміхнулась Орися. Пошук плюс підготовка. Коли все налаштоване, потрібно виходити назустріч. Відтоді в селі й казали тим, хто вміє шукати правильно: на ловця і звір біжить.